Відповідаю на питання, чи потрібно змінювати гімн, текст гімну України. Імператор, четвірка чаш, четвірка пентаклів, десятка пентаклів, королева мечів, колесо фортуни, п'ятірка пентаклів. Дивіться, ну, я в якості як закону, от, прописаного, да, цей гімн, він несе енергетику печалі, розчарування, якихось таких, знаєте, сумних і негативних енергій для цілісності от нашої стабільності, нашої такої багаторівневої, багатонаціональної нашої України. І таке рішення, воно, певно, що буде. От, колесо фортуни говорить про зміни, закінчення якогось циклу, початок нового, рух вперед. Ото, що несло нам бідність і низькі вібрації, зниження нашої от ресурсності, воно буде змінюватися. Давайте подивимося новий текст, який буде в Україні. Чи що принесе новий текст гімну України? Що принесе новий текст? Багато працювати будуть. Щось зруйнується. Що саме? Покажіть, що зруйнується. Ну, дивіться, от нашому народу це бідність, от знову випало, що воно зруйнується, будемо святкувати, в очікуванні святкування чогось, перехід до більш пентаклевих, ну, більш ресурсних. Ось вибір, карта вибору каже завжди про правильний вибір в сторону, ну, росту, збагачення України, от, її заможність. Ну, нехай буде так. Так хочеться добра і світла. Буде добре Україні. От наша страна, чотири стіни і задоволення. Буде.